Оля, привіт!
Привіт!
Бачу, в нас вже стало хорошою традицією з тобою проводити зйомки в якихось класних, дуже мальовничих місцях. Сьогодні це особливо класне місце.
Так, це місце, слухай, взагалі, це родзинка всіх наших зйомок, які тільки у нас були.
Так, 100%. Але ми з тобою зустрілися сьогодні не просто так. У нас насправді дуже важлива, я б сказав, навіть критична тема застрягання в стресовій події. Як його розпізнати?
На жаль, ми живемо під час війни, і застрягання – це не щось таке нове. Воно зустрічається достатньо часто, тому що ми проживаємо негативні емоції, які застрягають в нашому тілі і провокують тригери, які потім спрацьовують на якусь ситуацію, наприклад, на обстріл. Реакція мозку на ненормальну подію, вона завжди є негативною. А якщо людина сфокусована на негативі, то вона фіксується на цій події.
Ну, тобто ти переживаєш знову, але ця подія не відбувається. Все відбувається наче лише тільки в голові. І скажи, коли це вже стає проблемою?
Якщо це гостра стресова подія, вона має відпустити тебе за 24 години. Якщо цього не відбувається, і ти в очікуванні ще якоїсь негативної ситуації, події, у тебе проявляється страх.
Якщо людина не може відпустити цю ситуацію негативну і постійно згадує про неї, варто замислитись. Я вірно зрозумів тебе?
Так, звісно.
Угу. Що відбувається з психікою і тілом, коли ми знову переживаємо ось цю негативну подію, яка відбулася?
Кожна згадка про подію може викликати у вас реакцію саме вашого тіла, хоча нічого не відбувається, ви в безпеці, ви розумієте, що зараз вам абсолютно нічого не загрожує, але тіло реагує. Оце і є такий запускний механізм, що у вас відбулося застрягання.
А чи пов'язане застрягання з ПТСР, тобто посттравматичним стресовим розладом?
Що ми можемо вважати ПТСР? ПТСР, по-перше, діагноз виставляє виключно психіатр.
І це емоції, які не відпускають вас протягом півроку. Якщо більше ніж півроку ви розумієте, що нічого не змінюється, що ви так само живете в стресі, так само реагуєте, це означає, що у вас посттравматичний синдром.
А скажи, які є типові сценарії застрягання? Ну, наприклад, провина, страх, сором чи, можливо, ще якісь.
Ну, як правило, це страх, бо ж це страх за своє особисте життя, за життя своїх близьких.
Що не варто робити, коли намагаєшся відпустити подію, але, на жаль, не виходить?
Ну, потрібно визнати, що подія відбулась, вона для вас була травматична і не потрібно її ігнорувати. Потрібно визнати, що так, у мене страх, і перечислити емоції, які ви відчуваєте.
Тобто не варто робити вигляд, що все окей, коли в тебе всередині все бурлить.
Потрібно бути чесним перед собою.
А скажи, от чи допомагає розмова з близькими, чи навпаки це може поглибити застрягання?
Ну, я вважаю, що спілкування то взагалі воно терапевтичне. Вже ти, як би ти не хотів, все рівно ти проговорюєш. А коли ти проговорюєш свою емоцію, тобі дійсно стає набагато легше. Коли ваш стан, ви відчуваєте зранку, що ви не хочете, у вас нема бажання до життя, вам не хочеться нічого робити, у вас, наприклад, нема якихось цілей, і у вас пригнічений стан, і він не змінюється день за днем, і ви розумієте, ну це вже не окей, і потрібно звертатися до спеціаліста, психолога, психотерапевта, психіатра. Тільки психіатр може призначати вам якісь препарати.
Що б ти сказала людині, яка зараз у стані внутрішнього ось такого паралічу від спогадів? От прямо з екрану, от, які такі чіткі, короткі рекомендації перших дій, якщо дійсно людина в таку ситуацію потрапила?
Ну, я б порадила звернутися до спеціаліста. Хочу сказати, що страх – це нормально. Страх нас захищає. І не треба стидатися вступати в комунікацію з спеціалістом, тому що психотерапія – це завжди про сильну рису характера людини.
Супер! Дуже важлива і досить таки складна тема, але я вважаю, що ти її розкрила. Дякую тобі, Оля, за сьогоднішні твої рекомендації і коментарі.
Бажаю вам побільше позитивних емоцій. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть свої коментарі, як ви проживаєте свої стресові реакції. До нових зустрічей! До побачення!